Всім привіт-привіт, всіх вітаю, на зв'язку Ірена і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Будемо сьогодні говорити про те, чому деякі вважають, що вони народилися даремно і чому це є не так, що на цей рахунок пише Біблія. А, насправді а, в кожного є своя місія, і про це пише нам також Біблія. А що стосується сатани, то сатана намагається нав'язати таким людям, що а, ти народився даремно і так далі, в тебе життя ось таке-таке, ось, а, і зроби собі щось. Так? А давайте розпочинати досліджувати Біблію, що нам пише Біблія на цей рахунок. Отож, відкриваємо а, Римлян, ні, спочатку Псалмів, сто тридцять восьмий псалом, і прочитаємо, про що взагалі пише нам цей розділ. Псалом сто тридцять вісім. Господи, випробував ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш, бо ще слова немає на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа твого піду, і куди я втечу від твого лиця? І якщо ж на небо зійду, то ти там, або постелюся в шеолі, ось ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука твоя і там, попровадь мене, і мене буде тримати правиця твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світла для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері твоєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховалися від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили твої очі, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. І далі з двадцять третього вірша: «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Тобто про це, про що говориться? Про те, що кожна людина, чи, наприклад, дитинка не народилася, так, а Богом вже є план, плани, так, стосовно тої чи іншої душі, яка має народитися, яка має мати певну якусь місію. Навіть якщо та людина не буде мега-супер-пупер не знаю, якої, якимось проповідником чи ще кимось, так, ось великим. Але, але є такі невеличкі моменти, <laughs> які, скажімо так, призначення місії, які начебто непомітні, так? Ну, що я таке роблю? Ну, я, ну, ну, що я там в церкві роблю? Ну, що я для людей роблю? Ну, нічого такого там, не знаю, там, шию якісь пледи, там, чи плаття там для церкви, там, чи ще там що, чи прибираю, так? Ось, начебто нічого такого, але, але в кожного, для кожного, для кожної душі є своє призначення, так? Як наведу приклад, щоб було вам більш зрозуміло. Є, наприклад, ось а, органи тіла, так? Ось члени тіла – це рука, нога, вуха, так? Можна відрубати вухо, так? І людина не помре, так? Можна відрубати там ногу, руку, але людина не помре, так? Але коли це видимі члени, так, тіла, але є такі е, члени тіла, органи, які е, дуже сильно впливають на життєдіяльність тіла людини, так, це серце, це мозок, так. І якщо забрати з е, людського організму серце, людина моментально помирає, так, хоча цей член, він е, е, невидимий. Так само і в церкві. Тобто не обов'язково виходити на а, сцену, щоб всі тебе бачили і так далі, і тому подібне, так. Тобто е, є такі члени церкви, від яких просто дуже сильно залежить життєдіяльність самої, а, самої церкви, так, Господа. Ось про що повинні, повинні ви пам'ятати. Також давайте відкриємо ще Римлян, Римлян, дев'ятий розділ з, а, давайте з, не з першого, давайте з шістнадцятого. Отож, не залежить це не від того, хто хоче, це Бог вибирає собі кого хоче, так, мова про це. Отож, не залежить це не від того, хто хоче, не від того ж, хто бідний, але від Бога, хто що милує. Бо Писання говорить фараонові, власне, на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу, і щоб звістилось по цілій землі моє ймення. Отож, кого хоче, він милує, і кого хоче, ожорсточує. А ти кажеш мені, чого ж іще він докоряє, бо хто може противитись волі його? Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво Творцеві, пощо ти зробив мене так? Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а другу на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудину гніву, що готові були на погибель, і щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, що їх покликав, не тільки від людей, але й від поган.
Ну і так далі. Тобто, розумієте, що дійсно в кожного, для кожного є своя місія, Бог так зробив. Наприклад, на сьогоднішній день говорять неодноразово, і мені там деякі брати задавали питання, так, ось про те, що, ну, якщо твій Бог такий, ну, сильний, потужний, величний, то чого він допускає такі моменти в світі на сьогоднішній день, як війни, землетруси, голодомори, продаж дітей в сексуальне рабство, на органи там і так далі, всі ці справи. Де ж Бог твій? Так? Але чітко і ясно нам Біблія пише, що Бог не робить ці всі справи сам, так? Але допускає. Не можна забувати, що сатана був скинутий сюди, на цю землю. Сатана був скинутий сюди, на цю землю. Так? І Бог не може його так просто знищити раз і знищив. Тоді всі небесні істоти будуть служити Богу, але будуть боятися, будуть знати, що насправді Господь наш жорстокий. Це все так, як говорив сатана. А цього Господь допустити не може. В нього е, є план спасіння для людства. Так? Послав сина свого одинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але що мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Всі про це знають, так? Можливо, не всі, нагадаю. Тому в кожного є своя місія, також Бог допускає певні моменти для того, щоб, що тут пише, звеличилося, прославилося Його ім'я, так, і щоб більше, більше народу дізналося так про людей, дізналося про що? Про нього. Тільки таким чином. А ще дуже гарний вірш, я його завжди а, повторюю, щоб не забули люди, так? Це... Е, відкриваємо друге Петра, і написано прям чітко, дуже, дуже чітко написано про те, а, ну, я зараз відкрию, подивитися самі, чому Бог це все допускає, мається на увазі. Друге Петра, третій розділ з дев'ятого вірша. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття». Ну і так далі можна прочитати для загального розвитку. Тобто що? Тобто Господь насправді не бариться із обітницею, так? Як деякі вважають це барінням, але довготерпить, бо хоче, щоб кожен дізнався більше про нього, щоб зробив вибір в правильну, скажімо так, в правильну сторону, так, і зміг спастися. А це що? Це два моменти, це мати віру в Ісуса Христа, і друге, це виконувати заповіді Його. Це обов'язково. Це дві вимоги, про це записано в Об'явленні, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. То ви розуміли.
Ось таким чином. А, так, тобто доля людини залежить від Господа. Знаємо, що всі пророцтва землі збулися, і це історія, і це факт, хочемо, не хочемо, а ми а, мусимо це прийняти, так. Дехто не вірить, що Біблія – це пророча книга, але все, що в ній написано, збулося. І ще деякі пророцтва, звісно, мають збутися, але ми вже знаходимося в стопах, ми вже знаходимося наприкінці. Також, що говорилося про, наприклад, пророцтво, таке говорилося про Єгипет, так, всі ми знаємо його, про те, що він а, ніколи більше не стане на ноги, тобто не стане величним. І що, скільки не намагається, а, і не намагається Єгипет стати, так, величним, не вдається, тому що так, таке пророцтво в Біблії, так сказав Господь, і воно збувається. Так, йдемо далі. А ще давайте відкриємо Римлян, восьмий розділ з двадцять восьмого вірша. Про що тут йдеться? Про життя із Ісусом Христом. Що важливо нам пам'ятати, що ми діти Христа, так? Що ми а, маємо ходити не в тілі, а за духом. Так? І багато хто не буде розуміти нас, тому що а, взагалі небесно розуміється духовно, так? Не тілесно, а духовно. Так, давайте ще далі прочитаємо. Римлян восьмий розділ з двадцять восьмого вірша, двадцять двадцять шостого. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, Дух Святий, бо ми не знаємо, про що маємо молитись, як належить, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма, багатьма братами. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас. Як же не дав би він нам із ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдовує. Хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер надто і воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас.
Розумієте, про що, так? Тобто Бог сам вибирає і призначає людей, душ, які мають виконувати певну місію, певне призначення. І якщо ви дійсно хочете бути спасеними, так, і бути в числі спасених, ви просто зобов'язані щось робити. Хай це буде м- невеличке щось, хай ви, а, не знаю, щось незначне виконуєте, робите, але це все-таки має бути. І вам про це розкаже і підскаже Дух Святий, який буде діяти через вашу совість, сумління, вам буде підказувати, що вам робити. Тобто наш характер повинен бути подібний до характеру Ісуса Христа. А як це можна зробити? Все просто: робити Його місію, бути покликаним і бути потім пізніше оправданим. Кого нам боятися? Нема кого боятися, тому що сам Христос, сам Господь Бог є за нас. Якщо Він вже воскресив Ісуса Христа, так, то у випадку чого Він і воскресить і нас. Ми маємо в це вірити і знати. Так, давайте ще на кінець прочитаємо, прочитаємо Ефесян, перший розділ із третього вірша. Перший розділ з третього по шостий. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так, як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе, для себе Ісусом Христом за вподобання волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї великої Він обдарував нас в улюбленні, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. Тобто, і чотирнадцятий вірш, який є задаток нашого спадку на викуп здобутого на хвалу Його слави. Ось що ми повинні пам'ятати і знати, що ми викуплені в крові Ісуса Христа. Так? Нам лише а, потрібно дотримуватися Божих заповідей, як я вже вище сказала, і віри в Ісуса Христа, і виконувати по волі своє призначення. Це також дуже-дуже важливо. Тобто Він обрав всіх, так? Він обрав, як він був на землі, і він чітко, ясно сказав, що іти і проповідувати і язичникам також. Дехто мені каже, ну, Біблія це ж не для нас, а для юдеїв, так? Але потрібно пам'ятати, що Ісус чітко, ясно сказав, коли він був на землі, що а, ідіть і проповідуйте язичникам і всім народам.
Все. Його юдеї не прийняли, так? Його ізраїльтяни, свій, свій народ, це був обраний Богом народ, улюблений з усіх, так? Вони його не прийняли, і за те, що вони його не прийняли, ось, і були надто високомірними і пихатими, Бог сказав, що ідіть і проповідуйте усім решта народам, і язичникам, і усім. Тобто, тобто Біблія для всіх, всі, хто хочуть мати спасіння і частку, так, на небі разом з Господом Богом, так, і мати, скажімо так, вічне життя, повинні пам'ятати, що Біблія не тільки для юдеїв, але й для вас також, що ти також можеш мати частку спасіння, і для того лише треба вірити в Ісуса Христа і дотримуватися Божих заповідей, і щось виконувати малесеньке, якесь призначення, якусь місію, щоб проповідувати про Ісуса, так, щоб інші також дізналися. А вдруг хтось спасеться, якась душа, так? Ваша задача лише сказати, і все. Тобто віру в Ісуса Христа сказала, дотримання заповідей Його також сказала. По цьому, по цьому будуть а, в кінці світу визначатися його вибрані люди, вибраний народ. А ті, хто буде кукілем, так, то вони з'єднаються із тими халдеями, які будуть а, йти проти заповідей Божих, так, і казати, що це неважливо. Ось таким чином. Тобто він, Господь, оприділив тебе на спасіння, на вічне життя. А ворог внушає, що ти недостойний, ти не можеш бути спасеним, тому що ти пив, курив, ще якусь ерунду робив, так, і взагалі тебе Христос не прийме. А, і зроби щось з собою. Тобто ви розумієте, про що я, так? Ось які думки посилає сатана. Сатана взагалі, е, так, почну з того, що ми створені за подобою Бога, так? Тобто у нас є подоба Бога, тобто ми створені за подобою Бога. І сатана, дивлячись на нас, я більш ніж впевнена, що він нас ненавидить, так само, як і Христа, так само, як і Бога Отця. І він все намагається запутати, як він обманув Єву, так він зараз обманює і а, нас, так, кажучи, що ти вільний, роби, що хочеш. Насправді ти не вільний, ти залежний від наркотиків, ти залежний від табака, ти залежний від алкоголю, ти залежний від порнографії, там, ще там чогось, так, від серіалів, дорам і так далі. Тобто е, ось як сковує по рукам і ногам сатана. І більше того скажу, що він внушає тобі, що ти недостойний, ти спочатку оцих своїх гріхів позбудься, а потім уже приходь в церкву. Ні, так воно не працює. А, написано в Біблії, що ми маємо справу не просто з якоюсь людиною тілесною, так? Ми маємо справу з піднебесними, піднебесними духами злоби. Тобто ми маємо справу з поганими ангелами, з демонами.
Розумієте? А сатана забрав третину ангелів з неба, переконав їх, що Господь поганий, і таким чином забрав їх з неба. І він зараз, і він зараз бореться проти нас, так, проти творіння, щоб менше спаслося, тому що він знає, що дорога йому на небо закрита. Ось, і в нього заздрість, ненависть, злоба переповнює, що ми, ми, прості люди, проста глина, можемо бути спасеними і бути там, і мати вічне життя. Розумієте, про що я? А, тому не вірте, тільки за допомогою Ісуса ви зможете подолати наркотики, подолати, а, там, що там у вас, які а, є ще фішки, так, мінуса. За допомогою Ісуса і молитви. Тільки таким чином. Спочатку приходиш, так, лікаря потребують не здорові, а хворі. Так, ось що пише Матвій, Матвій а, в Біблії. Тобто до церкви приходиш такий, який ти є, і міняєшся. Тільки так воно працює. По-іншому ми не маємо сили боротися з цими піднебесними духами злоби. Ось, тому не слухайте, читайте Біблію, хоч би що там ворог внушав, до побачення, і виконуйте все, що в Біблії пише, і будеш ти спасений. Бог прославляється не сильними цього світу, а слабким. Дивно звучить, так? Але Бог вибрав слабких, немічних цього світу. Є а, куча, на кінець скажу, є куча різних професорів, різних а, високопоставлених, які закінчили там ліцей, ту, ту, семінарії і так далі. І вони вважають, що вони ось цю книгу знають краще, ніж ми з вами. А Біблія що нам про це пише? А Господь каже, що я вибрав не їх, я вибрав, не, я вибрав немічних, нездолених і слабких цього світу, які навіть можуть бути і без освіти. Тобто нам відкриває розум, Дух Святий відкриває розум і розуміння, і мудрість дає розуміти Біблію. Біблія написана в символах, не так, не в символах, не так просто її зрозуміти. Так, ось. А, тому, тому думайте, робіть правильний вибір, нікого не слухайте, тому що ваша душа залежить тільки від вас, вона буде спасена чи піде на загибель. Ось, а інших просто ігноруйте. Хто би що вам не говорив. Вони не мають ніякого права на вашу душу. У мене на сьогодні все. Я надіюсь, було вам сьогодні хоч чуть-чуть корисною. А якщо це так, підписуйтеся, залишайте вподобайку, також залишайте коментар, коментарі. Буде цікаво почитати, що ви думаєте про сьогоднішню тему, що ти народився недаремно. І до нової зустрічі. Пока-пока.
I could have. I could have.